Відбудова України у їхніх руках. Експерти прогнозують, після перемоги саме будівельники очолять топові спеціальності на ринку праці. У нашому місті один із закладів, що випускає таких фахівців – Криворізький центр підготовки та перепідготовки кадрів будівельної галузі. За словами очільника закладу Валерія Яременка, групи майбутніх спеціалістів, які докладуть рук до відбудови синьо-жовтої України, вже набрано.
На базі 9 класів це групи електрогазозварювальника, зварювальника на півавтоматичних машинах, група маляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Ми продовжуємо набор групи на базі 11 класів електрогазозварювальників і монтажник, складальник металопластикових конструкцій. Додатково проводимо набір групу муляр, штукатур, бо в відбудові це самі важливі професії.
3-4 місяці і ти вже можеш робити ремонт у власній оселі. До того ж маєш відповідний документ – сертифікат.
Зараз ми всі повинні бути будівниками, всі повинні мати якусь освіту і повинні знати, що робити. Да? Ми запрошуємо всіх і особливо людей з числа переміщених осіб. Також ми запрошуємо долучитися до нас спонсорів, донорів, для того, щоб ми могли провести цю курсову підготовку для осіб переміщених безкоштовно.
Тамтешня фабрика будівельників налічує 18 професій. Суттєво змінився імідж закладу. Реконструйовано чимало аудиторій та майстерень. Майбутні будівельники активно практикують на підприємствах-партнерах, а в закладі набивають руку на сучасних будівельних технологіях. Тут функціонують два навчально-практичні центри. Це творча кухня малярів-штукатурів, монтажників утеплення будівель.
Тут ми вивчаємо не тільки утеплення фасадів, а і виконання декоративних штукатурок, опоряджувальні роботи. Всі необхідні роботи ми можемо відпрацювати. І коли йти на підприємство, наші учні вже пройшли практику. З любої дитини можна зробити хорошого спеціаліста. Головне, щоб майстер вмів це сам виконувати на високому рівні.
У старшого майстра Катерини понад 10 років будівельного стажу. Змінила фах вчителя трудового навчання на будівельну галузь. Каже, таке рішення було того варте. У справах ремонту Катя – майстер на всі руки.
За фахом я на даний момент старший майстер за професією штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Після закінчення інституту через деякий час при виборі роботи я попала в даний навчальний заклад. Наші учні, які йдуть працювати, кажуть нам велике дякую, тому що вони йдуть на високооплачувані робочі місця.
Ця робітня штукатурів – Катеринина територія.
Коли вже є будівля і необхідно починати стартові якісь вирівнювання стін, штукатур йде першим. Ми зараз знаходимося в майстерні за професією штукатур. Тобто діти з самого початку знають інструменти, знають, яким розчином вони використовують, Вчаться, як працювати як і лівою, так і правою рукою.
Крім того, у закладі працює центр профорієнтації, центр кар'єри і наповну приймальна комісія, де спеціалісти допомагають молоді обрати майбутнє. Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.